Скажіть, скільки грошей потрібно, щоб відкрити бізнес в Іспанії?
В валюті?
Євро.
Ну, нам цей барбершоп став порядка 70 тисяч євро.
Круто, ви першим відповіли на таке провокативне питання.
Так я завжди чесно, відверто. Я просто овен, я не вмію брехати.
Ви власник найбільшої, найвідомішої мережі українських перукарень для чоловіків ЦирульниК Barbershop.
Так.
Понад 30 закладів в Україні, є у Відні.
За весь час, так.
І сьогодні відкриття в Іспанії першого закладу, першої перукарні в Торрев'єсі, в місті, де я живу. Що такого ви пропонуєте чоловікам, що вони приходять сюди до вас залюбки?
Коротко стрижем, голимо, наливаємо.
Дійсно, до ЦирульниК Barbershop приходять не лише за стильним виглядом, а й за особливою атмосферою. Тут є гральна зона з плазмою та PlayStation, масажне крісло. Діти залюбки тут стрижуться і проводять час з батьками.
Це дійсно найкращий барбершоп на всій Коста-Бланці, тому що ми надаємо якість, сервіс, чистоту в першу чергу, чого, на жаль, я це скажу, дійсно так і є. У іспанців абсолютна антисанітарія, дуже брудно, це правда. І ми просто це все змінюємо. Просто поверніться в ту атмосферу, що ви мали вдома. Ласкаво просимо.
Барбершопи «Цирюльник» уже вибрали тисячі українців, що підтверджується шістьма поспіль перемогами у премії «Вибір року». У перспективі українські перукарні для чоловіків можуть відкритися в Мадриді, Валенсії, Аліканте, Малазі, Марбеї та Бенідормі.